Мої вітання всім любителям астрології. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 3 по 9 листопада включно. Це дуже важливий для нас період, адже ми будемо з вами відмічати повню і буде зміна енергій, яких саме, про все це більш детально поговоримо для того, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень, свої справи та реалізували задумане. Всім дякую за увагу, за ваші лайки та коментарі. Це дуже важливо для просування українського контенту просторами YouTube. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. А всі відеопрогнози на листопад вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Також вже є відео і на 2026 рік. 9 листопада Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити в ретроградний рух. Що це нам дає, також розказала в окремому відео. І не лише про саму ретроградність, а його взаємодію із чорним місяцем, який не давав нам спокою із 22 жовтня і до кінця місяця. Коли перейде назад в прямий рух, знову буде у з'єднанні із Гекатою, щоб ми остаточно поставили крапку на всіх провокаціях в нашому житті і пропрацювали дію чорного місяця. Почнемо зараз з вами із понеділка, 3 листопада. В цей день місяць, який відповідає за наш емоційний стан, за нашу підсвідомість, буде в знаку Овен. А це вказівка на те, що ми з вами будемо націлені на прояв ініціативи, лідерських якостей. Дуже велика енергія зараз, адже місяць зростає, і також місяць знаку Овен дає нам можливість реалізувати наші плани. Буде діяти енергія 13-ї місячної доби, символом якої є кільце. Це день накопичення знань, хороший період для групової діяльності, для обговорення важливих питань в групі, в колективі однодумців. Енергія дня буде допомагати нам звільнятися від вантажу минулого. Сприятливі будуть також і фізичні навантаження та спілкування із представниками знаку зодіаку Овен. А із 15 години 16 хвилин ми вже будемо під впливом енергії 14-ї місячної доби, символом якої є труба. І всі розпочаті справи, які націлені на допомогу іншим, мають багато шансів на вдале їх завершення. День сприятливий для початку нових справ, для укладання великих угод. Та розберемо також з вами аспекти. Цього дня Марс буде в опозиції до Урану. Тож можуть бути збої в електропостачанні, можуть бути підвищена аварійність, конфліктність. Тож важливо зараз починати ті справи, які ви раніше запланували. Також може бути прихід нових ідей, інсайти. Ви можете зовсім по-іншому подивитися на ситуації і Діяти нестандартно, не так, як завжди. Цього дня Юпітер у гармонійному аспекті удачі до чорного місяця, що дасть нам можливість для відкриття другого дихання, щоб ми досягли поставлених цілей. Залишається впродовж усього тижня гармонійна взаємодія між вищими планетами, такими як Уран, Плутон та Нептун, що дає нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя, впровадити щось нове, звільнитися від непотрібного. Вже зараз можете подумати, що саме заважає вам рухатися вперед, щоб після настання повні 5 листопада ви могли більш легко звільнятися від всього непотрібного, адже ми будемо отримувати результати. Також Юпітер в гармонійному аспекті до Сатурну, і це вказівка на те, що наші амбіційні цілі мають великі шанси на реалізацію. Будемо діяти стійко і наполегливо, дотримуючись плану, структури та порядку. Цього дня Венера, яка відповідає за фінанси, взаємовідносини та наші бажання, єдиний напружений аспект до Юпітера, планети розширення. Тож наші бажання можуть бути надмірними, ми можемо очікувати більше, ніж насправді можемо отримати. Тобто зараз потрібно звернути увагу на своє фінансове положення, може бути і підвищена конфліктність із впливовими людьми при боротьбі за свій авторитет. Тож я вам рекомендую взяти енергію саме від вищих планет та соціальних, які формують гармонійні замкнені конфігурації. Дуже сильно зараз буде взаємодія між Юпітером, Марсом та Сатурном. Марс – це планета наших рішучості та ініціативи. Він іде на з'єднання до Меркурію і формують гармонійний аспект до Юпітера. А це про шляхетні вчинки, про нашу підвищену амбіційність в діях для того, щоб ми реалізовували задумане. Ми відразу можемо прописати плани і впроваджувати їх в життя. Головне – дотримуватися порядку та структури. І це має бути заплановано. Тобто ідеї не ті, які приходять зараз, вони можуть бути просто нереалістичними, а ті, які ви вже давно виношували в своїй голові. Не робіть спонтанних покупок в тому числі. Тепер розглянемо вівторок, 4 листопада. Цього дня Марс, як планета активності, буде переходити в знак Стрілець, і наші дії будуть наполегливими, ми будемо мати стійкість у подоланні перешкод. Місяць зранку залишається в знаку Овен, що також дає нам енергію діяти. Хороший період для розширення своїх знань, кругозору, зустрічей. Будуть підніматися теми фінансів. Може бути також і підвищена конфліктність, роздратованість через дрібниці, адже Венера в опозиції до місяця. Можуть бути конфлікти з жінками або ж підняті питання, які стосуються побуту та фінансів. В той же час це хороший день для творчості, для зустрічей з друзями, адже Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, що вказує на прояв милосердя, сприятливо займатися благодійністю, творчістю. Марс буде в гармонійному аспекті до Плутону, що дасть нам енергію діяти і проявляти наші лідерські якості. Також звертаю вашу увагу, що із 13 години дня і 22 хвилин і до 18 години 16 хвилин місяць буде без курсу. В цей час важливо не починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. І сонце заходить в королівський 13 градус знаку Скорпіон, що дасть нам можливість показати себе з кращої сторони в плані творчості, прояву ініціативи, допомоги іншим. Із 15 години дня і 33 хвилин ми будемо під впливом напруженої енергії 15-ї місячної доби. Її символом є шакал. Не рекомендується починати в цей період важливі справи, і цей час співпадає із місяцем без курсу. Зараз же починає місяць іти на опозицію до Сонця. І ось уже в середу, 5 листопада, о 15 годині дня і 19 хвилин на нас чекає повня. В цей період Сонце знаходиться в знаку Скорпіон, а місяць навпроти в знаку Телець. На підсвідомому рівні ми схильні займатися питаннями, які стосуються ресурсів, фінансів, накопичень. Буде діяти 15-та місячна доба. Ми з вами можемо отримувати результати, які торкаються фінансів і наших взаємовідносин. Окремо зніму відео для кожного знаку зодіаку на повню. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб бути в курсі важливих астрологічних подій, які впливають на наше життя. У четвер, 6 листопада, зранку місяць залишається в знаку Телець, і ми під впливом 16-ї місячної доби, символом якої є метелик. Це період кардинальних рішень, творчих змін і нових ідей. Ми вже починаємо з вами аналізувати те, що отримали на повню. Це хороший період для звільнення, для роботи над помилками. Зараз Меркурій вже починає призупиняти свою швидкість, адже він в неділю вже розвертається в ретроградний рух, і дуже важливими для вас буде та інформація, яка буде потрапляти вам на очі. Прислухайтеся до неї. Можуть бути важливі доленосні зустрічі, знайомства. Із 16 години дня і 52 хвилин і до 17 години дня 21 хвилини місяць знов без курсу. Тож в цей період нічого нового не починаємо. А із 17 години 22 хвилин місяць переходить в знак Близнюки. Хороший період для спілкування, зустрічей, навчання, виступів. Марс, який перейшов в знак Стрілець, також допомагає нам в розширенні наших знань, хороший період для перемовин.
І Марс у з'єднанні з Меркурієм. Хороший період також для спілкування, для покупок, для прописування планів. На небі будуть діяти два важливих бісекстиля за участю вищих планет і Сатурну, що допоможе нам реалізувати задумане. Зараз місяць у з'єднанні із Ураном. Чудова можливість для оновлення. Буде зростати наше бажання звільнитися від рутини, боротися за свої права та свободи. Також Марс в гармонійному аспекті до Сатурну, що дасть нам стійкість та наполегливість. А гармонійний аспект між Плутоном та Марсом – це про рішучі дії, про те, що ми можемо легко звільнятися від всього непотрібного і впроваджувати нове згодом, коли місяць буде зростаючий. У п'ятницю, 7 листопада, місяць залишається в знаку Близнюки, сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Близнюки, а також навчання, виступи, зустрічі. Ви можете більш легко висловлювати свої думки. Венера буде переходити в знак Скорпіон і також буде попадати під вплив чорного місяця, проте це період, коли ви можете мати більшу пристрасть. Венера може в цей період ставати більш критичною, з ревнощами, адже вона відразу переходить на напружений аспект квадратури до Плутону. А це про перегляд відносин із людьми, і з фінансами. Може бути підвищена конфліктність. Хороший час для того, щоб ви переглянули ті взаємовідносини, які у вас є. Також можуть бути і обмеження в ресурсах, руйнування, якщо це стосується держави. Цей аспект можна пропрацювати через підвищену пристрасність. Наші бажання можуть ставати більш палкими. Також можуть на поверхню виходити і старі образи. З огляду на інші гармонійні аспекти, чудовий період для отримання інформації та для поїздок. Буде діяти енергія 17-ї місячної доби, її символом є виноградні грона. Хороший період для будівництва. Також сприятливе буде колективне обговорення питань, ділові зустрічі. З огляду на напружені аспекти, це один із найбільш сприятливих гармонійних днів тижня, адже в період повні і 4, і 5, і 6 дуже напружений енергетично період, коли можуть бути і підвищена агресивність, і в цей час можуть бути загострення військових дій, а також поломок і аварій на дорогах. Тож будьте обережними. У суботу, 8 листопада, зранку ми будемо під впливом енергії 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. І якщо вам будуть робити компліменти в цей період, вірте в це, людина буде казати правду.
Із 16 години 33 хвилин і до 17 години 6 хвилин місяць знову без курсу, а потім він переходить в знак Рак, сімейний знак. Тож до цього часу ми можемо зустрічатися, спілкуватися з друзями, хороший період, щоб побути на природі, на свіжому повітрі, також вологе прибирання буде хорошим в цей період. Венера залишається в напруженому аспекті до Плутону, тож контроль і критичність продовжує супроводжувати нас. І Уран, як планета різких дій, нестандартних рішень, майбутнього, в своєму ретроградному русі знову повертає в знак Телець ненадовго. Це вказівка на те, що ми можемо переглядати сферу своїх відносин та фінансів. Для кожного знаку зодіаку, в який сектор потрапляє, також розкажу в окремому відео. Сонце, яке символізує нашу енергію та наше его, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Це чудовий період для того, щоб ми переосмислили те, що знаємо, і сміливо йшли в новий досвід. Хороший час для соціальної реалізації та творчості. Із 18 години і 7 хвилин на нас буде діяти напружена енергія 19-ї місячної доби, символом якої є павутина. Тож цей період не починаємо важливих справ, щоб не заплутатися в інформації, а та в своїх діях. І у неділю, 9 листопада, місяць залишається в знаку Рак, побути в цей період вдома, в родинному колі. Сприятливо займатися сімейними справами, готувати разом, проявляти турботу та емпатію. І цього ж дня Меркурій стає ретроградним, він в стоянні, прислухайтеся до тієї інформації, яка до вас приходить. До речі, відео про ретроградний Меркурій вже є на моєму каналі. Це період для того, щоб ми не поспішали, переглянули свої паперові справи, а також ті сфери, куди він буде потрапляти. Зранку ми будемо під впливом енергії 19-ї місячної доби, а ввечері о 19:23 на нас вже буде діяти енергія 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Це сприятливий період для визначення мети та активних дій. Проте з урахуванням ретроградності Меркурію потрібно переглянути, що саме ви хотіли б змінити саме в тих справах, які ви вже запровадили. Адже якщо щось зараз починати в період ретроградності, то потім потрібно буде перероблювати, допрацьовувати. Дякую всім за увагу. І зараз можете обрати карту тижня, яка допоможе вам реалізувати задумане. Це психологічний інструмент, який розкриває потенціал, що вже є в кожній людині. Вже ви знаєте відповіді на свої запитання, і ця карта допоможе вам побачити ці ресурси. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.